Доброго дня, малята! Я рада вас усіх бачити. Дітки, я запрошую вас на заняття. Скажіть мені, будь ласка, а яка пора року розпочалась? Правильно, зима. Дітки, а яка взимку буває погода? Правильно, холодна. Мерзнуть ручки, мерзне носик. І треба тепло вдягатися. Малята, давайте допоможемо Петрику вдягнутися на зимову прогулянку. Але спочатку я пропоную вам трішечки погратися. Давайте пограємось нашими пальчиками. Покажіть мені їх. Ось які гарні у вас пальчики. Малята, повторюйте, будь ласка, за мною. Приготуйтеся. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, малята! А тепер давайте допомагати Петрику. Зранку випав білий пухнастий сніг. Діти вдягнулися та вийшли на вулицю. Тільки Петрик залишився вдома, бо він не знає, як правильно одягатися. Діти, давайте допоможемо Петрику вдягнутися на зимову прогулянку. Спочатку він одягне колготи, потім одягне теплі шкарпетки, потім футболку з довгим рукавом. На ноги він одягне зимові вуличні штанці, светр теплий, взується в зимові теплі чобітки, одягне на голову шапку, теплу куртку. На шию він пов'яже шарфик і одягне на ручки теплі рукавички. Діти, Петрик вам дуже дякує, що допомогли йому одягнутися на прогулянку. Послідовність одягання зимового одягу. Діти, ви дуже старанно займалися, але заняття наше вже закінчилося. До побачення!